Мужній, кріпися, наша мова, не дайся ворогу під ніж, хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж. Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає. Брехливий звір, що звався братом, тебе святу не визнає. Лихий уміє тільки красти, за гріш і заздрості уб'є. Лиш Бог врятує від напасті, і Він нагоду нам дає. Циклічне все у цьому світі, і от настав буремний час. Згадати слід, чиї ми діти, і чия кров вола до нас. Збагнути час єднає мова в одну сім'ю, в один народ. Вона державності основа, її надійний захист від незгод. Це наша гордість і прикраса, те джерело із давнини, що дарувало нам Тараса, його про волю, мрії, сни. Лютує ворог на півстягу, колосю і небу каже ні. А ми козацьку звитягу явили світові в борні, бо мова то єднання роду, усіх, і мертвих, і живих. Не виймеш душу із народу, не вбивши кожного, усіх. А це душа, потужна, рідна, що біль свій випила до дна. Ще зійде сонечко погідне, і мова в нас буде одна. Небесний стяг – це символ всіх забутих. Небесні зорі – відблиск їх очей. Комети – то є сльози від думок палючих, а місяць – то є сонце тих людей. Вони стояли, дивлячись угору, і паленіли, мріяли, жили. І кожен відбував себе у тих просторах. Романтики, романтики були, їх душі загорялися й горіли, маленькі маяки, що освітляли шлях. Краплі від хвилі у очі потрапляли і падали сльозами по щоках. Комети сльози ті зібравши, поринули в небесний океан. Романтики ж стояли, шаленівши, і залишились з небом сам на сам. Їх очі вже запам'ятали, і відблиск їх у зорях збережуть. І навіть через десять тисяч років їх сльози із кометами живуть. Вони стояли, дивлячись угору, і паленіли, мріяли, жили. І кожен відбував Себе у тих просторах. Романтики, романтики були.